Слава Україні! Доброго дня, друзі! Сьогодні хочу вам запропонувати до вашої уваги отакі от стартери редукторні виробництва Юбана два і вісім кіловата і Словак три і п'ять кіловата. Шестерня збільшена. Дивіться, от, якщо заміряти зараз. Діаметр шестерні буде складати, ну, ну, майже сорок міліметрів. Те ж саме і тут буде. Бачите? Те ж саме. Це зроблено для чого? Для маховика під пускач. Для того, щоб ви його без заміни маховика через, через отаку от плиту перехідну, яка може бути шість міліметрів, там, от вісім міліметрів і шість міліметрів завтовшки. шість міліметрів я би радив ставити там, де вже підношений маховик, де зуб'я вже підношені, зношені, щоб оцей шестерня бендіксу, щоб вона максимально туди заходила у зацеп до вашого маховика. Тобто отаким от достатньо простим і недорогим методом ви можете вийти із ситуації без заміни маховика на вашому тракторі, на якому стоїть зараз пускач. Будь ласка, для замовлень звертайтеся за цим номером, який ви бачите на екрані. У нас дуже-дуже великий асортимент запчастин на трактор М Т З, ворошилку Сонечко та роторну косарку Віракс. На все добре, дякую за перегляди.